Всім привіт! І знову сьогодні відео про те, як я лагоджу своє авто в Америці, тобто самостійно. На цей раз я буду замінювати мастило в двигуні, а також заміню воздушний фільтр та масляний фільтр. У мене Toyota Camry 2012 року, двигун 2.5. Така ось не зовсім свіжа машина, але з часом планую поміняти на якусь кращу. Отже, що потрібно для того, щоб замінити масло самому? Купив я таке масло Mobil 1 0W20 High Mileage, тому що у мене вже 175 тисяч миль наїжджено. Далі купив я в дешевому магазині ось таку посудину за долар з чимось, таку лійку. Далі оригінальний масляний фільтр. Тут воздушний фільтр. І також я маю ось таку банку з-під води, куди я потім залию це мастило і відвезу в автомобільний магазин, де вони його приймають. Тобто в Америці не можна його десь зливати, чи в якусь раковину, чи в туалет, чи куди-небудь. Далі ось такі салфетки і набір ключів. Ось це такий набір. І зараз мені потрібно буде зняти, не пам'ятаю, переднє праве колесо, щоб було легше працювати. Отже, першим ділом я вирішив поміняти воздушний фільтр. Ось він знаходиться. І як я зрозумів, що в Тойоті досить все легко розбирається і збирається. <clears throat> Ось 2 секунди і фільтр вже можна витягувати. Ось такий фільтр, трохи забитий, якісь там пір'я, якісь листя. Цей фільтр викидаємо. Я взяв трохи дешевший, але думаю, проїздить. Так, однією рукою неудобно, але може якось зроблю.
Все, поставив новий фільтр. Можемо защолкнути ці дві защолки і все, фільтр воздушний замінений. Це поставимо десь в сторону. І тепер можемо приступати до заміни мастила. Зараз зніму ось це колесо, піддомкрачу машину і буду викручувати болт, щоб злити масло ось у цю посудину. Так, ось підібрав ключик, поставив колесо на всяк випадок, якщо домкрат щось вирішить кудись втікнути. І підложив серветки і цю миску. І буду відкручувати ось цей болт. Так, пішло. Тепер головне максимально не вимазати руки. Швидко відкрутити і забрати руки. О, є. О. Так, цей болтик поставимо десь сюди. Масло хай стікає. Я трохи спущу майже цей домкрат, щоб не був такий угол в іншу сторону, щоб масло стікало саме до цієї дирки. Треба забрати колесо в сторону і можна спустити.
Нічого складного, але якщо я щось неправильно роблю, можете підсказати, написати в коментарі. Я буду радий любій критиці. Єдине, що я забув, мабуть, це відкрутити верхню кришку, щоб воно легше зливалося. Так, відкручуємо. І будемо чекати, поки воно повністю злиється. Так, масло вже стекло. І наступний крок. Я візьму цей болт, закручу його на місце. Закручу на місце. Так, ключ можна закручувати. Так, закрутив. І зараз я хочу відкрутити масляний фільтр. Щоб відкрутити на моїй Тойоті масляний фільтр, просто знімаю цю головку і ось цим він відкручується. Зараз. О, тут він. Зараз покажу. Трохи неудобно. Ось тут фільтр, ось бачите? Ось так його можна відкрутити. Важко вдається, але...
Я вже думав, не піде. Так, можна забирати ключ і руками обережно відкрутити. О, блін. Ось бачите, що може бути. Ось така фігня. Да, коли рукожоп, <laughs> ось таке може траплятися. Ну нічого, я відмию. Думаю, нічого мені за це не буде. Так, я витяг ось цей корпус. Старий фільтр там. І зараз буду ставити новий. Трохи повитираю від мастила. Так. Окей. І беремо новий фільтр. Так. Розпаковуємо. Ця штучка нам не потрібна, того разу я теж міняв. Але вона сюди не підходить до цього корпусу. Тож це ставимо на сторону. Сальник, я думаю. Так, і знову пам'ять на моєму телефоні закінчилася. Казав я, що сальник можна не ставити новий, тому що прошлого місяця я його ставив. Отже, просто поставимо фільтр і все. Так, ставили фільтр. Трохи повитираємо. І можна закручувати його. Лягаємо. Так. І закручуємо. Так. Беремо ключик.
Все закрутили. І нам залишається залити масло, поставити колесо на місце і все. Готово. Зайняло це десь приблизно півгодини. Десь плюс-мінус так. Так, зараз буду ставити на місце. Не буду знімати, як я ставлю на місце колесо, тому що в мене мало пам'яті на телефоні, потрібно телефон замінити на більшу пам'ять. І зразу зніму, як я заливаю масло і все. Так ось, поставив колесо, зняв домкрат, болт закрутив, фільтр поміняв, взяв масло, поставив лійку і можна заливати мастило. Не знаю, телефон десь, мабуть, якось так поставлю. Ось так. І буду заливати масло. Так, масло я залив, рівень є на щупі. І тепер треба завести двигун на пару секунд, щоб мастило попало всюди, куди потрібно, і так само ж у масляний фільтр. Завели, трохи почекали, і потім знову треба буде перевірити, чи є рівень. Якщо трохи впав, то просто долию масло і все. Ось такі справи. Не забувайте обслуговувати своїх залізних коней. Всім гарно дякую за перегляд. Буду вдячний, якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите лайк і напишете якийсь коментар.